Компанія Google. У 2008 році, 23 вересня, вона показала нам операційну систему Android і показала першу версію Android. Потім вона почала показувати телефони. Перший був це HTC Nexus One, потім Samsung Nexus S, потім Samsung Galaxy Nexus, потім Asus Nexus 7, потім вона показала Samsung Nexus 10. 29 жовтня 2012 року вона показала нам LG Nexus 4. Всі ці телефони мають саму новішу операційну систему і будуть получати її довго-довго. Сьогодні у нас огляд про LG Nexus 4. Тепер ми поглянемо на нього більш детальніше. Так, LG Nexus 4, у нього екран 4,7 дюймів з розширенням 1280 на 760 пікселів. Так, ми подивимося на це на картинках. Так, бачите, картинка на ньому дуже красиво виглядить на такому IPS дисплеї. На LG Nexus 4 стоїть Android 4.2.2. Послідній, як ви бачите, ось 4.2.2. На ньому встановлені такі фішки, як ви можете фотографії розсовувати, приближати. Також можете приходити в таку вкладку, переключати різні такі віджети в настройках і заходити в настройки. Бачите, Android 4.2.2, так само тут є Google Now, але він зараз грузиться, бо у нас інтернет відключений. Так само тут встановлена така камера, на якій ви можете отак зажати на екрані кнопочку і переходити в настройки. Також можна нажати цю кнопочку, але тут вона буде удержуватись. Також можна включити режим HDR. Бачите, покращує знімок, і так само можна його відключити. Також тут можна знімати панорами і кругові панорами, які я зараз покажу вам. Нажимаю. Так, ось ми і запускаємо. Як воно працює, ви повинні отак наводити на синю штучку, воно записує і отак відображати. Так, настроювати і фотографувати. Все, що в нас вийшло, ось таке. Бачите, тепер ви можете Також ви можете з цієї картинки зробити ось таку кругову панораму, зажати ось таку кнопочку, і ось таке щось воно вийде. Також ви можете поміняти, додати яркість там. І ось що в мене виходить приблизно. Ось що у нас виходить. Ми можемо ось так подивитися або зробити таку кругову панораму. Ми можемо її збільшувати, також міняти яркість і всі редагувати його. Зараз вона збережеться. У нас виходить ось така картинка. Також в Android 4.2 ви можете додати віджети на робочий стіл. У мене поки декілька програм, але все одно ви можете їх додати. Наприклад, календар. Як бачите, він відображається. Також, якщо ви просто натискаєте, то ви можете перейти в нього. І якщо ви на саму праву сторону здвигаєте, то у вас запускається камера. Ось такий у нас Android 4.2. Як бачите, настройки. Можете заходити і отак переключати і додати віджети. Будь-який робочий стіл або удаляти програму. Тепер я розкажу вам про його характеристики. На ньому встановлений процесор Qualcomm Snapdragon S4 Pro з частотою 1,5 ГГц, назвою APQ 8064. Екран на ньому 4,7 дюйма з розширенням 1280 на 768 точок і плотністю пікселів 320 ppi DPI. На ньому встановлено Adreno 220, у мене версія з 16 мегабайтами і 2 гігабайтами оперативної пам'яті. Камера тут 8 мегапікселів. Як бачите, ось 8 мегапікселів. Камера передня тут 3 мегапікселя, на яку ви можете спілкуватись в Skype і в інших відеочатах. Також на ньому є таке, як NFC і Android Beam, через що ви можете передавати між телефонами за допомогою спинки. Камера тут непогана, як для 8 мегапікселів, але до ідеалів не дотягує. Його це 133,9 мм на 68,7 і 9,9. У мене лінійка не дуже нормально виглядить, але все одно. І важить він 139 грам. Всі держати його, як по мені, одне задоволення, користуватись одною рукою можна. Батарейка в ньому на 2100 мАч. По мені держить непогано. Один день і десь 4 часа вам хватить для того, щоб попрацювати на ньому або погратися. Ігри він всі тягне дуже добре, ні одна не висне, що я не запускав, і сам інтерфейс не висне. Він починає грітись тільки коли запускає, довго граєш в якусь дуже сильну гру, наприклад, Real Racing, Mortal Kombat і Dead Trigger. Він трохи починає грітись, але це нормально для таких процесорів. Захист на ньому Corning Gorilla Glass 2. Як по мені, нормальний захист, але це все одно стекло. Так що будьте обережніші. Також на ньому є такі прикольні фішечки, думаю, ви побачите, якщо не побачите, я добавлю фотографії. Ціна в Америці на нього $320, в Україні вона почти 6 тисяч. Це був огляд телефона з крутими характеристиками за малу ціну від компанії пошукової системи.